Пан Дмитро буде грати в гру мою. Ти ж не грав ще, так?
Я не грав. У мене нема контенту, з яким. Де мені його знайти взагалі можна?
Молодець. О. Підземелля здійснення бажань. О, так, зачекай.
Воно, воно ловить, хто приймав участь.
Гейм-директор.
Це ти?
Гейм-директор. О, я. Я.
Це ти?
Це я.
Який крутий три ді артист. Альполько.
Ельполіна. <laughs> Ельполько.
три ді. А що, непогано. Ну, схоже. А, чому два ді артист це спирт?
Ну, спирт. Спирт малювала картки.
Куди ж? Будемо вважати, що так і треба.
Music Composer.
Зараз. Ком... Композі... Компостер. Ха! Компостер. Буде генерал.
Ось так. Так, генерал.
Демо, версія нуль три. Це прокляття, що впало на тебе, проте надія не зникла у... Ну що, стартуємо? Довідка по керуванню. Зрозумів. Блін, клас. Ага. Тобто елементи на полу є картки. Їх можна покраще виділяти, щоб було краще зрозуміло. Це магазин карток.
Угу. Зліва, віж, там написано pharmacy, типу аптека.
Да, це аптека.
О, тут всякі там аптечки проти отрути, а там, типу, як armor, там лист броні.
Угу.
Поки що це єдина броня, яка існує в грі, тому що маємо, то маємо.
Т Ц К підземного району. Стартуємо. Справжній Gameplay тільки починається.
Угу.
Кубик на енергію, на ХП, на додаткову дію. Стоп.
<clears throat> Це debuff, це так звана типу прокляття підземелля.
Поясни.
Інколи випадають оці от кубики з черепом, і ти можеш накопичувати якби, це прокляття.
Угу.
Чим більше ти його накопичиш, тим більше вірогідність того, що в кінці ходу тебе буде дамажити оце прокляття. Воно більше розраховано на пізній етап гри. От. А так воно просто нічого, нічого корисного не робить.
Угу.
Просто це, це як невдача.
Ага, рухатися на В С Д.
А, в тебе нема броні. Ох.
Да, я без броні пішов.
А це ти складний шлях обрав. Етап бросків кубиків. Це етап. Ти бросаєш кубики і, отриму, і отримуєш їх до кінця е- ходу.
Угу.
От. Також ти отримуєш бонусні кубики від пасивних карт.
А, для руху, атака або дії.
О, так все, ти, ти, ти його вб'єш.
О.
Можеш нічого не прикидати просто.
Да, у мене цей сайбо.
Все.
Боньк.
Ну, труп.
Угу.
Так, тепер це турелька. Вона стріляє через всю е, мапу.
А, бо видно радіус дії. Потужний.
Угу.
Характеристики на його урон.
Е, у, у всіх базовий урон один, окрім боса.
Там. Ага.
Так. Ну це, до речі, це, це в планах зробити.
Окрім мужика.
Щоб як в Baldur's Gate ти типу клацаєш правою клавішею, і воно типу показує повністю е, всі параметри моба.
Перекидаємо. О, якраз я добігаю і йому даю боньк. Два, три.
А, навіщо так близько? Ну, бий його, бий. <laughs> Все одно бий.
Боньк. А, ваншот.
Ну так, в нього всього п'ять хп, він слабенький.
А, ні-ні-ні-ні. Я магазин не можу зайти.
Ну, вже так.
Ладно.
<laughs> Етап магазину все.
Типу, по розуміли по, по підсвічуванню, що, типу, а, пасивні дають пасивне, активні активне, але пасивне трохи не зрозуміло, де воно саме. Типу, один кубик такий, такий, такий. Угу.
Ну, я б не брав.
А, я не можу.
<laughs> Нема куди. У вас вже ліміт карт. Так.
Ага. Ну, значить, лікуємось. Магазин. Купимо Explosion.
О, тоді тобі ще потім взяти коліматор, і тоді буде окей, тоді будеш далеко бити.
Я можу цей використати? А, так і бій по площі.
Угу.
Боньк.
Бачиш, воно двох одразу бахнуло.
А. Стоп, так тут написано три на три. Вона повинна виходити.
Плюс, плюс три метри до радіусу. Ну тут не зрозуміло, я згоден. <laughs>
Да, то, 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 то ж я такі думаю, думаю, думаю. Не можу зрозуміти.
А що ти його ще раз не, не, не вдарив?
А я міг?
Так, <laughs> ти міг їх вбити всіх.
О. Блін, ну з ким не буває.
А, ну тепер буде трошки складніше, щоб себе не вбити.
А, він від'ївся.
Так, вони можуть схилятися.
І це теж від'ївся.
А, ну ти зможеш просто вдарити отого, який дальній.
Так, це перекидаємо.
Так, черепи перекидай, тому що вони корисного нічого не дають. О, нормально. Дивись, б'єш отого дальнього і, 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 і той теж вмирає.
Угу, і... Боньк. Double kill.
Пер- Перекидуй, сяйво перекидуй. Бля.
Упс.
<laughs> Один раз підійди і, і бахни когось.
Добре, добре, добре. Да, ось одного я можу бахнути.
Вони, вони повинні всі вмерти.
Боньк.
Так, є, імба.
Щось, щось я дуже такий потужний.
Так, ну якщо ти бахнеш біля себе в атаку, то ти теж здохнеш.
А, серйозно?
Так, воно ж тебе теж б'є.
А він не дотягнувся. Ти мені бахкає.
Угу.
А, ну, мабуть, вже все.
Єбать.
Ні. А, це оці радіус великий, ці ближні мужички.
Угу.
Так, одна хп. Це мені скільки дає? п'ять, шість. Я повністю відліковуюсь. Клас. Клас. М, Що всього? Всього?
Краще отих вбити, я думаю. В тебе.
А ти двох.
Так, вони здохнуть.
Я теж думаю, але я, я зроблю.
У, у, у них в них по три хп, але, але вони б'ють так само сильно, як і. Блядь, а що ти зробив?
Я, я,
Ти закінчив етап. <laughs> Бля.
я, я, я
Бери аптечку, будеш хилятися.
need a medic bag. Так, рух.
Що ж.
У мене ж перший рух використовується.
Так, перший рух.
Угу. Якщо перший рух. Усіх, усіх по одному, я виходжу сюди, бонк. Все, мінус три уху.
Ну, отут буде твій бос замість цього, скоріш за все.
Спойлери, спойлери.
Угу. У нього базова атака два.
Слухай, я його точно так допінаю?
Та ти, ти, ти його легко. От, о, та, те все, і він, він труп. Дивись, в тебе.
Так, ти, ти бачиш? М?
Так, а в тебе скільки урону, ти бачиш, в тебе е, два сяйва, плюс базова один, п'ять.
Дві дії.
Помножаєш на два, десять. І в тебе дві дії, це двадцять.
Сюда. Це відпінав молодого. Він був дуже слабким, мабуть. А що він робив? Був? Точно, це ж бета. Вітаю, ви пройшли демоверсію гри. І так по колу можна ходити.
Так. Ну і все там, типу, escape.
Блін, клас. Мені, мені сподобалось. Ні, мені серйозно сподобалось.
Угу. Ну, ворогів треба зробити більш такими. Тому що я казав, типу, що занадто складно. Тепер зробив.
Занадто легко.
<laughs> Занадто легко. Тобто боса потрібно зробити десь в два рази більш потужно. Дякую пану Дмитру за те, що пограв мою гру. Я відпочив і тепер працюю над нодами для своєї гри і рефрагменти, де можна буде ставити текст, варіанти відповідей і всяку таку штуку. За основу я взяв пару готових Asset Store і почав перероблювати. Коли буде готово, не знаю.